Злодій ніколи не визнає себе злодієм добровільно. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Субота. Головна подія» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, субота. І в програмі «Субота. Головна подія» хотів би поговорити безумовно, що про цей корупційний скандал, який ми вже обговорюємо з понеділка, коли були проведені обшуки, масові обшуки слідчих НАБУ і в друзів президента, мається на увазі Міндич, і в міністра вже колишнього, як і енергетики, так і юстиції Галущенка, ну і багато інших речей, багато про це говорилося, і я також багато говорив. Ну, я думаю, що не треба забувати цю справу, бо чинна влада на чолі із Володимиром Зеленським, вони, безумовно, дуже би хотіли, щоб все це забулося, і вони, до речі, і там перші дні так десь себе і поводили. Отже, давайте спробуємо, ну, підвести певні підсумки, так, от за цей тиждень. В Україні. В Україні, як я сказав, спочатку влада хотіла це замовчувати, ну, а потім е, почалася така активна фаза, активна фаза заперечення. Ну, є різні, да, є п'ять фаз там, е, скажімо так, е, коли є якийсь шок. Я думаю, що вони скоро дійдуть і, ну, сподіваюся, таки дійдуть до останньої фази, це сприйняття того, що є корупція, вони корупціонери, і за це треба буде потім відповідати. Ну, зараз фаза заперечення. Фаза заперечення, вони заперечують, ну, це проявляється по-різному. Володимир Актив... Зеленський дуже активізувався, він їздить там прифронтові регіони, він вручає нагороди, він зустрічається, він фотографується, він проводить там наради, була навіть відеоконференція зі всіма керівниками дипломатичних місій України за кордоном, тобто все це висвітлюється і в телемарафоні, звичайно, всіх тих інформаційних ресурсах, які контролює Офіс президента, в соцмережах. Ну, я так скажу, що фактично, напевне, кожну десь годину там щось строчать, виставляють в соцмережах працівники, писарчуки, які працюють так, на Офіс президента. Ну і, безумовно, також ті, хто прислужує, маю на увазі так званих експертів, політологів, журналістів, ну і так далі, і так далі. Ну, це, в принципі, все зрозуміло, тут нема чому дивуватися. Вони хочуть, от ніби такою своєю імітацією бурної діяльності, якось от змістити фокус уваги суспільства на оцей скандал. Це насправді, ну, неординарна подія. І не тільки всередині країни, але і за кордоном. Навіть е, голова Офісу президента е, Єрмак, він там заявив, що непричетний і так далі. Ну, фактично, що Зеленський білий і пухнастий, і це все десь там відбувається поза е, впливом Зеленського. Тобто, ну, тоді виявляється, що він не має вплив, що насправді, ну, віриться дуже важко, зокрема і те, що ніби нічого не знав сам Андрій Єрмак. Ну, я думаю, що це ще навіть не квіточки, бо коли буде оприлюднена, я сподіваюся, воно таки буде оприлюднена інформація стосовно оборонних закупівель, будівництва фортифікаційних укріплень, то я думаю, тоді всі зрозуміють про рівень корупції, який є, на жаль, за чинної влади в Україні. Так, корупція була в нас і раніше, тут ніхто не сперечається, різні були моменти, але зараз війна і корупція просто набули, ну, я би сказав так, таких масштабів, які, наскільки я пам'ятаю, такого у нас точно не було раніше. А що за межами України, що у світі? Ну, протягом тижня все більше і більше писали, почали писати про ситуацію з цим скандалом, всі впливові засоби масової інформації. Ну, реально, тон він почав змінюватися від такого, ну, більш нейтрального вже до такого, ну, я би сказав, не зовсім позитивного, м'яко кажучи, для Зеленського в першу чергу, ну і для України, на жаль. Чи може це вплинути на допомогу Україні, чи буде вона припинена? Я не думаю, що допомога буде припинена, вона буде продовжуватись, але дуже важко, ну, в цій ситуації сподіватися, що вона може збільшитися. Хоча все можливо насправді, але там мають бути вирішені певні питання. І для вирішення цих питань от зараз буде такий вояж закордонний Зеленського, він в неділю має бути в Греції, потім він буде у Франції в понеділок, потім в Іспанії. Там, безумовно, публічно будуть говорити про те, що вони разом з Україною, з українським народом, будуть говорити про допомогу. Я думаю, що будуть певні заяви з цього питання зроблені. Але я навіть не сумніваюся, що дуже багато буде уваги стосовно цієї ситуації з корупцією. Зокрема, до речі, хочу сказати, що і у Франції, і у Макрона ситуація всередині країни з точки зору підтримки, популярності, довіри не, не сама краща. Ну і є питання, безумовно, і у Педро Санчеса, прем'єр-міністра Іспанії, там Каталонія фактично перервали, Пучмедон заявив ще, де, якщо не помиляюся, тиждень чи два тому назад про те, що вже не буде співпраця, а завдяки ним фактично була і коаліція, і він знов став прем'єр-міністром у дві тисячі двадцять третьому році. Тобто там така ситуація непроста. Ну і всі опоненти, безумовно, всі опоненти допомоги України, вони будуть це використовувати, цю ситуацію з цим корупційним скандалом. І це, і це насправді для нас дуже погано, і хотів би звернути вашу увагу ще раз, що якщо ви так уважно придивитесь, прислухаєтеся, то всі заяви, вони на один лад. Так, всіх там представників Європи, там, керівники урядів, там, керівники Європейського Союзу, що так, ми будемо допомагати, нічого не зміниться, все буде добре, але треба боротися з корупцією. Ну, є там вже певні сигнали, які для нас не, не самі-самі, скажімо так, добрі. Я маю на увазі та заява канцлера Мерца стосовно того, що молоді люди мають залишатися в Україні. Пам'ятаємо то рішення, так, щоб вісімнадцять двадцять два виїжджали, що вони мають допомагати, захищати Україну, що буде скорочена допомога.
українцям, які будуть в Німеччині, це Німеччина говорить. Ну там, я думаю, це буде скоро у всіх інших країнах, бо буде важко зараз пояснити своїм громадянам, тим урядам, які допомагають Україні, витрачають гроші, а у них, в їхніх громадян життя не покращується за рахунок тих великих, насправді, грошей, які надають як допомогу Україні, пояснювати буде дуже важко, чого ми віддаємо гроші, чого ми навіть цим от зараз допомагаємо і плачемо великі гроші загалом українським біженцям, якщо влада України, от вона такі великі масштаби корупції демонструє на весь світ. Тому ця ситуація, безумовно, для нас є дуже-дуже неприємною. Ну і що, як підсумок, як, як підсумок, сподіваюся все-таки, що допомога не припиниться. Не думаю, що ті, хто зараз дуже багато пише про те, що це якесь ІПСО, я не сумніваюся, що ворог буде це використовувати, але це не ворог крав, це безпосередньо оточення друзів президента крали, мародерили під час війни. Ну і, напевне, варто ще згадати правників, які говорять, що це не зовсім, ну, ніби законно, що то не більше публічно, більше піару і так далі. Ну, я їх хочу тоді запитати, як ви поясните те, що були порушені справи проти генералів української армії, так, Збройних сил України, інших військових командирів, яких за надуманими, бо це для всіх було очевидно, так, якимись там фактами, вигадами, все було шито білими нитками, так, і їх позакривали в свій час, потім великі були застави. Ну, слава Богу, що потім вийшли, там, починаючи там з генерала Марченка, так, який відіграв вирішальну роль у захисті Миколаєва, Миколаївської області. Тобто, як це пояснити все, що відбувається? Тому таке цікаве виникає питання. Тобто ми як хочемо, так і робимо, не хочу сказати, що підходить в рифму, так, а от ви з нами все як має бути. Я думаю, що в цій ситуації, яка зараз склалася при тій узурпації влади, про те, що все вирішує телефонне право, і тільки публічність, тільки публічність може давати сподівання, що будуть покарані ті, хто займався мародерством, і, можливо, ця публічність все-таки змусить суддів зрозуміти, що вже так, як вони раніше судили, судили в лапках, що так вже не можна це робити. Ну і, в принципі, що потрібно зробити в цій ситуації, я вже про це говорив два рази, третій раз повторюю, не буду лінуватися це робити. Це треба нову коаліцію, змінити керівництво Верховної Ради, створити уряд порятунку, тобто це відправити у відставку, прийняти закон про стан війни, щоб була мобілізація всієї країни, воєнна, воєнні рейки, економіка, це має бути воєнний кабінет створений, і це має бути, ну, початися розслідування, так, розслідування стосовно всіх тих дій, які відбувалися, і винні всі мають бути покарані. От про це я хотів сьогодні поговорити у програмі «Субота. Головна подія». Я дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки, які допомагають моєму ютуб каналу, щоб всі його більше бачили, і ці програми, зокрема.
Коментуйте, обміняємося думками. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. І як завжди на завершення своїх програм бажаю всім усіляких гараздів і нагадую, що, незважаючи ні на кого, ні на що, все буде Україна!